Синоптики б'ють тривогу та прогнозують сніг майже на всій території України. Де замете снігом та де буде холодно, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 29 листопада, сніг з дощем йтиме майже на всій території України. Сухо буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території очікуються опади. Вітру цього дня майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Холодно в цей день буде у північно-східних областях, там вдень всього від 0 до плюс 2 градусів тепла. На решті території буде на пару градусів тепліше, від плюс 3 до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У східних областях вночі від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 30 листопада, снігу та дощу не передбачається. По всій території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер цього дня незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у південно-західних областях буде від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На всій решті території країни буде холодніше, всього від 0 до плюс 2 градусів тепла. Вночі по всій країні від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Лише у східних областях вночі буде мороз до мінус 4 градусів. У неділю, 1 грудня, по всій території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів цього дня не очікується. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. У північно-східних областях прохолодніше до плюс 4 градусів вдень. Вночі очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. На сході країни мороз від мінус 1 до мінус 3 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!